Доброго дня, мої дорогі підписники і гості каналу Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні. Я вітаю всіх тих, хто любить Україну, хто її відстоює. У нас сьогодні знову експеримент. Приготуємо з вами смачні, смачні котлетки овочеві. Ось знайшла в себе на городі отакі, мабуть, уже останні невеличкі кабачки. Що з них зробити? Що з них можна зробити зараз? Їх зовсім мало. Вирізала останню таку капусточку, зовсім манесеньку. Але вона ж виросла. Є цибулька, є чесничок. Потрібно нам ще два яйця для цього. три-чотири столові ложки нам потрібно манної крупи. Сіль, перець до смаку і олійка для обжарки. Що ми будемо робити? Овочеві котлетки. Зараз оце все ми переб'ємо блендером і капусту, і морковку, і цибульку. Все, що є у нас, ми переб'ємо блендером, потім додамо туди манну крупу і яйця, сіль і перець і залишимо для того, щоб набухало десь на півгодинки. Що стосується, я доложила малесеньку-малесеньку таку стеблинку селери, я її кругом додаю. А на рахунок чеснику, що я вам скажу, якщо ви готуєте для дому, для себе, для своїх домашніх, і ви любите чесник, додавайте скільки тільки вам хочеться. Але коли це як швидкий перекус, чи на роботу, чи зараз ми буваємо часто в таких місцях, не на роботі, а там, де багато людей, і люди там різні бувають, і не всі чесник цей переносять, цей аромат, то як можливо менше його, або замініть його на сухий чесник, щоб він тільки відчувався присмак, а такого різкого аромату не було. Отже, зараз нарізаємо шматочками, перебиваємо і готуємо все далі. Це, повірте, буде смачно. Це, я не знаю, може є такий рецепт. Я його придумала для себе сама. Хто повторить зі мною, побачите, ми не пожалкуємо. Це буде дуже смачно, це буде новий рецепт від нас з вами. Ось, дівчатка, ми все подрібнили, <clears throat> порізали. Тепер включаємо наш подрібнювач, загружаємо все в нього. Ось так. Кабачки ми помили, насухо витерли, щоб вони лишньої вологи тут не було. Вона не потрібна, вони так соковите все. Зайве відрізали. Все, що тут зайве було, ми відрізали від кабачків. От. Додаємо сюди цибульку, чесничок. Ось так. І включаємо.
Нам треба перебити його, не просто перебити, щоб воно було дрібненьким. Нам треба його зробити кашею, таке, щоб воно було ніби каша. Тепер трошки воно осіло, додаємо капусту. І тепер перебиваємо разом з капустою, теж частинками, щоб воно осіло. Так, ось так ми подрібнили. Ось, дивіться, дрібно-дрібно. Але все-таки видно, що це овочі. Так, тепер ми сюди додаємо два яйця, прямо сюди, щоб все перебилося однорідно. Додаємо сюди, я додала чайну ложечку без гірки солі, третину чайної, гір... чайної ложки такого чорного меленого перцю, ви як схочете, менше, більше, це до смаку. І цілу чайну ложку сушеного чесника. Отак я додаю сюди. І додаю сюди манку, яку ми приготували. От я приготувала тут чотири ложки, але я всиплю не всю, всиплю десь три ложки. А там ми побачимо потім, треба буде ще чи ні. Ось так. Овочі чомусь не дуже соковиті, тому соку вони віддали мало. Зараз побачимо. Так, і тепер перебиваємо вже разом все, просто щоб воно гарно змішалося. Гарно змішується. Так, дивимося, що в нас вийшло. Прийшлось, довелось нам перерватись, тому що фух, трошки сталася аварія біля нас. Так, ось дивіться. Ріденьке, значить, я додаю ще всю манку, яка в нас залишилась. Змішуємо. Так, і я висипаю це все, пересипаю у мисочку і залишаємо настоюватися з півгодини. Так, ось таке, такої консистенції. Ось таке воно густеньке. Ще манка набухне. І ми приготували вже олійку, набухне і будемо смажити. Ось ми поставили сковорідку, наливаємо олійки. Будемо смажити під кришкою. Так, тут постояло, набухло і ось такої консистенції, як на густі такі блини, на густі млинці, такі, як на кислому молоці. Оце такої воно манка набухла. І ось зараз розігріється і будемо з вами викладати.
Розмішуємо ретельно перед тим, як викладати, розмішуємо, тому що манка могла осісти на дно. Так, налили олійки, гарненько змішуємо. Я додала ще пару ложок муки, тому що мені щось здалося, що воно занадто рідке. І ось тепер густіше стало. І, і будемо пробувати. Сковорідка розігрілась і додаємо ось так. Самі ці наші овочеві котлетки чи блинчики, як хто назве, щоб вони були на відстані один від, від одного, щоб вони просмажилися з усіх сторін. Довго смажити їх не треба. Вони все-таки перебиті на блендер. Ось так. І накриваємо їх кришечкою. Чекаємо, поки я вже один маленький обсмажила і скуштувала. Яка це смакота, дівчатка. Робіть, не пошкодуєте. Дивіться, вони тримають форму. Ось так. Нам не треба, щоб вони були чорні, тому що все подрібнене і воно піджарюється дуже швидко. Ось так, перевертається гарно. Так само обсмажуємо з іншої сторони і всього, всього досить. Ось так, дивіться. Так само накриваємо кришечкою, щоб не брало олії. Ось так обсмажились. Гарненькі вони вже. О, дивіться, і з другої сторони теж. Ось так. І повірте мені, на хлібчик покласти, чи до кашки, чи з якимсь соусом. Якщо нема соуса, просто поклали пару штучок на хлібчик, і вам готова їда. Зараз всі так досмажу і потім покажу, скільки в нас вийде. Так, дівчатка, зробили ми ці котлетки, оладки, блинчики, як там хто хоче називає. І що в нас вийшло? Отака гірка. І ще одну сковорідку, сім отаких оладків ми з чоловіком з'їли за обідом. Дивіться, значить, можна їсти просто так. Можна зробити отакі бутербродики. Не треба сюди ні майонезу, ніякої приправи, нічого більше не треба. Просто ложите на хліб. Дві, дві отакі блинчики чи котлетки, зверху помідорчик із якоюсь зеленюшечкою, вам готовий перекус смачний. Хочете, ми тільки що їли просто із картоплею. Дуже смачно. Хочете, берете отак, опускаєте оцей соус, дуже смачний буряковий. Такий соус, я вам покажу, ікра бурякова чи соус. Дуже-дуже смачно, намазуєте наверх. І це смачно, і корисно.
І ситно. Гарний такий перекус. Так що експериментуйте, не бійтеся, все в нас буде добре. Вірю, що ще зустрінемось на моїй кухні і на моєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Нехай Бог благословляє вас, чекаємо перемогу. З вами була, як завжди, я, Любов.